Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що нещодавно на платформі Київстар ТБ вийшов новий український серіал під назвою «Бийся, серце, бийся». Це зворушлива медична драма, у центрі якої жінка, що пережила страшну втрату, але знайшла в собі сили продовжувати жити та допомагати іншим. Стрічка розповість про цінність життя, самопожертву і віру у добро, навіть у найскладніші часи. У центрі сюжету серіалу хірургиня Віра, яка після смерті свого сина Данила вирішує віддати його серце шестирічній дівчинці Богданці. Це стає останнім актом її любові до сина, але й початком глибокої внутрішньої драми. Віра планує накласти на себе руки, однак на ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року її життя знову змінюється, адже починається повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І більше того, світ Віри знову валиться, коли мати Богданки зникає в окупованій Бучі. Залишившись у лікарні під обстрілами, Віра продовжує рятувати пацієнтів, оберігаючи дитину серцем власного сина. Тому жінка, ризикуючи всім, аби врятувати дівчинку, бореться не лише за дитину, але й за власне право на життя. Її сила, професіоналізм та людяність стають світлом серед темряви та символом незламності українського духу. І варто зазначити, що серіал «Бийся, серце, бийся» – це не просто історія про лікарів. Це глибоке психологічне дослідження людської стійкості та любові. Адже головна героїня проходить крізь біль, втрату та страх, але залишається людиною, яка здатна співчувати і боротися далі. Серіал показує, що навіть у найтемніші часи життя продовжується, а серце здатне битися далі не лише фізично, але й у метафоричному сенсі. Тому, друзі, «Бийся, серце, бийся» – це чудовий вибір для тих, хто цінує емоційно глибокі сюжети, реалістичну акторську гру та історії, що надихають не здаватися навіть тоді, коли, здається, надія втрачена назавжди. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.